Привіт, мої юні художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати Джуді Муді. Було дуже багато запитів на цю героїню. І сьогодні ми намалюємо один з її образів. Вона ж Муді, тож вона має дуже багато різних настроїв. І один з них – це вона така, як фешн-діва в нас, напевне. А якщо це не так, то напишіть мені в коментарях, до якого настрою буде відноситися наша Джуді Муді. І які ще її настрої вам подобаються. А ми будемо починати. Отже, в нас буде не Джуді Муді буде не в повний зріст, вона буде наполовину, такий напівпортрет її буде десь ось тут я зроблю розмітку. Приблизно ось такий розмір буде займати наша робота. Почнемо, як завжди, малювання з голови, але передусім зробимо розмітку. Голова нашої Джуді Муді буде займати приблизно ось таку площину. Далі буде йти її тіло, її тулуб. В неї буде піднята рука, ось так, догори. А інша буде ось тут, і в неї буде ще таке пір'ячко тут навколо неї літати. Давайте одразу будемо переходити до деталювання. Отже, голова нашої Джуді Муді. Умовно ми можемо її намалювати як коло. Давайте не будемо сильно натискати, спочатку намалюємо коло. А далі будемо одразу переходити до зачіски. Десь з середини, ось це її голова, десь приблизно тут трошечки вбік від середини, буде точка, з якої ми будемо малювати її волосся. Дивіться, в один бік пішло, і ось так само пішло в інший бік. Оп, такий чуб. І ось так він підкручується. Дивіться. Так, і підкручується. Оп. Така в неї фантазійна зачіска. І такий ще чубчик в неї буде тут стирчати. Далі у нас є оця лінія її підборіддя. І наша Джуді Муді буде в окулярах сонцезахисних. Давайте їх одразу намалюємо. Відступаємо десь ось такий розмір. Це її Скажіть мені, забула слово. Давайте намалюємо ось тут таку лінію, це буде лінія її окулярів, верхня. І вниз опустимо оп. І так само пішла інша частина. Частково не буде видно через волосся. І товщину цих дужок треба намалювати. Тут буде десь лінія носика та її посмішка. І брови. Ось так. Тепер намалюємо одразу її шию. І далі будемо переходити до тулуба. Тулуб – це просто буде в нас ось такого плану видовжена лінія з одного боку. І десь ось так буде йти друга лінія. Це її кофтинка, а це рукав. І далі ми намалюємо руку, проводимо таку лінію вверх. І тут пішли пальчики. Один, другий, третій, четвертий. Ми не бачимо всі пальці. Умовно намалюємо так. І тут у нас вже виявились зайві лінії, які перекривають її руку. Ми їх забираємо. Тепер намалюємо одразу ось це її боа, чи декор, який вона носить, чи це пір'я. Буде умовно мати ось таку форму, щось таке пухнасте, фантазійне дуже. Так, і з цього боку воно теж в неї є. Зайві лінії заберемо. І нам не вистачає ще другої руки. Вона другою рукою тримає ось цю частинку її декору, цього пір'ячка. Тож намалюємо, дивіться, оп, це зігнута долонька.
І ось це ми заберемо. У нас має бути ось тут видно 4 пальчики. 2, 3, 4. Ось тут ще трошечки буде видно її джинси чи якісь інші штани. І можемо її навіть так і залишити в такому умовному овальчику, як вона зображається на книгах, на якихось рекламних плакатах. Ось так. В цілому наша Джуді Муді готова, але нам треба її розфарбувати. Хто хоче, може її малювати в кольорах, яких вона і була представлена, а можете увімкнути фантазію і намалювати кольорами, які вам до вподоби. Я візьму яскраво такий рожевий і ним зроблю недостатньо яскраво, як на мене. Зараз візьму в іншій палітрі. У мене є ось такий яскравий. Ось таким рожевим я зроблю їй кофтинку. До речі, я працюю сьогодні кольоровими олівцями. Ви можете працювати теж кольоровими олівцями, можете працювати фломастерами, маркерами, фарбами. Який ваш матеріал є найулюбленішим, тим і працюйте. І пишіть мені в коментарях, в якому матеріалі ви б хотіли побачити наступний урок. Джинси я зроблю їй ось такі сині. Блідо-рожева буде в неї оце боа. Я сюди навіть на кофтинку їй ще додам трошечки кольора, щоб була більш яскрава різниця між цими пір'ями, пір'ячком та кофтинкою.
Можемо ось так пропрацювати, бачите, тільки силуетно навколо пірячка. Таким чином ми нібито формуємо тінь від цього на кофтинці і відриваємо від фону. Тепер нам треба взяти колір тіла. Якщо у вас є прям колір тіла, працюйте ним, отакий. Якщо нема, можете обрати будь-який світло-жовтий, такий жовтенький, бежевий і ними пропрацьовувати, але не дуже сильно натискати. Умовно у вас вийде колір тіла. Сьогодні, так як я працюю кольоровими олівцями, я не буду робити ніякого контура, ні маркером, ні фломастером. Буде просто в такій ніжній гамі в мене робота. Зараз я вже починаю думати над її волоссям, воно в неї і таке яскраве помаранчеве. Мені знадобиться ось такі два відтінка для цього. Спочатку я пропрацюю все це ось цим світлішим кольором. Розкажіть мені, будь ласка, ще в коментарях про цю Джуді Муді. Що ви можете про неї сказати? Як ви її охарактеризуєте? Яка це дівчина? Я бачила, що вона там і лікарка була. Ким вона ще була, ця Джуді Муді? Хто всі книжки прочитав, напишіть про це, будь ласка, поділіться з нами інформацією. І ось тепер я беру яскравий помаранчевий для того, щоб зробити ось саме цей об'єм на волосі. Бачите, відриваю її локони один від одного за рахунок пропрацювання більш яскравим таким олівцем. І одразу вам нагадаю про кольорові олівці, про техніку безпеки кольорових олівців і взагалі олівців. Вони не люблять, коли їх кидають на підлогу, коли вони падають, бо в них дуже ось ці крихкі грифелі, і треба до них ставитися з повагою. Тому, будь ласка, по-перше, перед кожним заняттям загострюйте ваші олівчики, по-друге, відноситесь до них дуже ніжно і тримайте в коробочці.
І тепер окуляри. Саме скло в нас буде більш темне. У мене такий, бачите, бордо. А навколо в мене буде більш такий фіолетовий відтінок. Коли намалюєте, я буду чекати на ваші малюнки, надсилайте мені їх в мій інстаграм, там під кожним відео є посилання. І, як завжди, я вам нагадую про те, що було б круто, якби ви підписувалися все ж таки на канал, бо дуже багато переглядів без підписки. А це допомагає просуванню канала і ще більше дітей можуть долучитися до нашого з вами малювання. Діліться уроками, коментуйте, ставте мені вподобайки. Трошки, бачите, я взяла такий чорний олівець для того, щоб зробити більш частково, не все обводити, а зробити деякі акценти на нашій Джуді Муді. Не треба все брати і однією лінією все-все-все обводити, але ви можете зробити акценти. І в нас залишилась оця форма овала навколо Джуді Муді, яку ми можемо теж з вами пропрацювати, зробити це як фотокарточка. Ми можемо, по-перше, залишити це білим, як колір нашого паперу, а навколо зробити кольоровим. А можемо навпаки. Хто як забажає. Мені здається, що буде гарно виглядати, якщо ми візьмемо і трошки ось так навколо пройдемося рожевим. Це як буде форма, як на фотокарточках, бачите? Не обов'язково повністю заштриховувати весь ваш аркуш А4, але відокремити цей овал ви можете.
Можете навіть зробити більш інтенсивно олівцем ближче до овала і більш так послаблювати натискання на олівець подалі. У вас буде такий перехід, такий кольоровий градієнт. Тільки в залежності від того, як ви натискаєте. Більш сильно ось тут на кордоні. І потім легше, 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 легше. І буде перехід такий. Ось так. За бажанням можете підписати Джуді Муді, чи як ви бажаєте, можете підписати свою роботу. Вже, до речі, я хотіла про це з вами поговорити, що свої роботи треба підписувати. Ви художники вже всі. І це ваша авторська робота. Хто буде знати, що це ваше, якщо вона не підписана? Тому можете у куточку обирати собі місце, придумати, я потім вам розкажу, з чого може складатися ваш підпис, а поки можете писати ваше ім'я або прізвище десь в куточку, і це буде точно вже ваша робота. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!